Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Дійшли руки у мене до цього ось апарата. В общем, я навіть не можу вимовити, як воно називається. То ли матч, то ли мах, то ли. Ну, в общем, да, отака модель MWM 315. Да, тут ось бачите, такі характеристики, прям, ну так, чітко в натурі клас. Мігма, ГММА, Hot Start, форсаж, антистік і тому подобне. А саме дужче мені подобається оце ось. Діаметр електрода від 1,6 до 5 мм. Це просто, просто бомба. Значить, звернувся до мене знайомий, Влад, якщо дивишся, да? Привіт. До нього звернувся ще один знайомий, щоб подивились. Вроді би він варив, потім хуже, потім таке, як взагалі перестав варити. Ну, скажімо так, я не рискнув його включати в мережу. Да? Обдивився всі вінтики, ті, що тут можна було відкрутити, їх питалися відкручувати неодноразово. Грані позлизані, або може викрутка така трошки тупенька. Ну, або хто зна. Вартість його космічна, ну, я вам скажу, воно того не вартує взагалі. Щоб ви розуміли, да, 315 модель, все, але ж, давайте я вас отак от поставлю. Кришечку ми отак відставимо. Регулятор струму, да? 20 315. Чого? Хто зна. Тут щось ARC Force від одинички до 10. Ну, в общем, отаке барахло, да? Лямпики, там ММА, мігма, туди-сюди. QC, що то таке, хто зна. Ну, це, я так розумію, защита по температурі. Перемикач. В общем, барахло. Іними словами я не назву це. Тут, он, дивіться, отакі ось байонети впердолили здорові. 50. Ця штука пластмасова. Да? Газового клапана тут немає. Газовий шланг є, а самого клапана нема. Тобто клапан механічний стоїть в рукаві. Рукав самий дешевий китайський, який тільки може бути. Ну, в общем, я не знаю, що тут може коштувати такі великі кошти. Ну, я не знаю, у мене просто У мене в голові це діло не вкладається. Значить, ось дивіться, оце його начиння. Давайте отак ось ближче, да? Значить, радіатор двох транзисторів, і тут стоїть вхідний діодний мост. Другий радіатор, другої пари транзисторів. Да? І отакий ось невеличкий радіатор на діоди. Діодів тут стоїть раз, два, три. З іншої сторони не бачу. Відкручу плату, тоді подивлюсь. Як ви думаєте, з отакого ось радіатора 315 ампер зняти можна? Я думаю, що ні. Трансформатор дохлий. Дросель на розпильонки. Ну, також барахло. Зараз я вам скажу, скільки він там проводів намотаний, а може і не скажу. Так. В два провода він намотаний. В два дроти. Ну, скільки тут? Ну, два, хай даже 2, 2,5 мм, тобто 5 мм квадратних, ну, розумієте, да? Переріз не камільфо. Такий дохлий іграшковий моторчик на дитячих машинках, квадроциклах і то набагато більше стоїть. Отака плата керування, напічкано, натикано всякого разного. До речі, це двохтактник. Там 3846 шимка стоїть. Не знаю, не дивився, не обзванював. Є там в одному місці печалька. Вам, мабуть, не видно буде. От там, бачите, згорене. Що то згорене, не знаю, чи в блокі живлення, чи де. В общем, воно там все в сажі. Ну, то добре, що я не рискнув його вмикати в жижу, бо могло б наробити трошки біди. В общем, квест. Просто квест, щоб його розібрати, це, ну, можна здуріти. В общем, я продовжую, розбираю, від'єдную ці ось кишки соплі, по-іншому я не назову, да, і будемо дивитися вже на столі саму плату. Десь, може, щось та й побачимо. В общем, працюємо. Так, шановна парафія, ми продовжуємо. В общем, щоб його розібрати, це цілий квест. Просто, просто потка. Значить, ще момент. Дивіться. Не видно. В общем, прийшлося і оцю штуку скидати. Дивіться, оце дріт заземлення. А це ось фішка заземлення. Вона тут з язичком. Да, язичок натискається і все це діло виймається. Дивіться, як воно було обжате. В общем, виліз дріт. Ну, не знаю, тут може щось і було придавлено, але, ну, розумієте, да, ні о чому. Тобто, блядь, воно чи отак от було. Ну, в общем. Я без коментарів, можна.
Значить так, дивимось тепер на його кишки, по-іншому я не назову. Плата горбата, ну, в найкращих традиціях, да? <laughs> Транзистори на каптоновому скотчі. <laughs> Тоже <laughs> ну, я різне бачив, такого я ще не бачив. Тут у нас діодів нема. Ось три діода стоїть. Маркування на них, на жаль, не видно. Мені видно, зараз скажу. Тільки треба від бруду витерти. 60 F30 якісь. Що це за діоди такі, я не знаю. В общем, чудно, да? На такому маленькому радіаторі три діода. Ну, про які тут 315 ампер може йти балачка? Тут попугаїв навіть стільки не буде. Ну, та не суть. Значить, дивимось, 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 дивимось. Тут це просто запаяна, да? Мінусова клема. Отак от. Плюсова шинка. Давайте заміримо ради цікавості. Переріз. Що у нас тут? 16,5 на міліметр. 16,5 квадрат переріз. Ну, доволі таки непоганий переріз. Тут зрозуміло, що транс намотаний, да, все таке. Куча всяких різних тут приблудін, прибамбасін, таких цікавих. Але саме що цікаве, я тут не бачу. Я тут не бачу. А, до речі, дві ємкості, пише 680 мікрофарад. Ну, я сумніваюсь в цій ємкості. Значить, дивіться, отак воно все згорене. Бачите, все в сажі. Тут трансформатор дежурки в сажі. ТГР в сажі. Тут напалило. <clears throat> І, значить, тут ось є таке позначення, як full. Я так розумію, що це, мабуть, запобіжник, да? Бо він, де він, ось він у нас тут розміщений. Одна дорожка пішла десь сюди, тоді сюди. Ага, да, це плюс 310 вольт. Плюс 310 вольт. Значить, тут вона у нас іде по цій дорожці із конденсатора, да, плюс 310 вольт. По цепі 310 вольт, по блоку живлення, я так розумію, що є якась біда. Десь щось пахнуло немножко, скоріш за все. Ну, вздутиків я не бачу ніяких. Реле софтстарта вроде би ціле. Термістор також вроде би цілий, да? Ну, так, з виду не бачу я тут нічого.
Не бачу, не бачу, що тут за що. Десь чим і як. Ну, зараз дзенькнем транзистори. Ради цікавості, в якому вони стані. Пайка припаскудна зовсім. Тут вон окатиші отакі, от бачите, ну, вроде би припаяні, ну, в будь-який момент від вібрації відпадав, бачите, покотилось. І робить біду. Таку біду робить, що потім не знатимете, куди подіться з тією бідою. Бо, як показує практика, якщо тут стріляють транзистори, то на даний момент ремонт виходить в копієчку, в добру. Так, не знаю. Не видно вам, да? А ну, отак, сідайте, во, так, думаю, буде видно. Міряємо. Так, есть. В іншу сторону. Ну, да, заряджається ёмкость, зрозуміло. Так, другий. Так, нема. Так, есть. Так. Третій діод. Есть. І четвертий діод, чи не діод, а транзистор есть. Тепер зараз затвори 27 Ом. Ну, в принципі, нормально. 27 Ом есть. 27. 27. Ну, в принципі, це вже добре. Так, выход у нас цілий. Так, все нормально. Ну, будемо думати, що, в принципі, із силовухою у нас все good. Залишається питання із дежурним блоком живлення. Зрозуміло, що треба помить, почистити оцю всю срань, хрень, бо тут мох, земля, пил. Ну, розумієте, да? А ну, давайте транзистор дежурки дзенькнемо. Це ось він у нас тут. Це він у нас тут. Ёмкость заряджається вроде би. Я б сказав би, що він цілий. Не знаю. Зараз на затвор. Так. Не знаю, таке як цілий вроде би транзистор. Чого ж тоді пахнув отой запобіжник, чи що то таке? Оце залишається загадка. Чи десь по управі щось накрилось пухнастим звірком, чи не по управі. На жаль, не знаю.
Я ж кажу, такий апарат вперше в мене. Щось подібне було, але не готов сказати, що саме таке було. Саме таке. Де тут у нього які напруги, я також, на жаль, не знаю. Ну що, треба з цим всім ділом розбиратися. Може, навіть трошки порозпаювати, повідмивати, бо так тут не доберешся, нічого йому тут не зробиш. Куча резисторів. І саме що цікаве, не бачу шимки. Чи воно на блокінг-генераторі зроблено, чи на чому. В общем, не знаю, як воно тут виконано. Ціле. Діод самозапіта також вроде цілий. Кілоомні резистори ще треба попрозванювати, вияснити. Ну і якщо ж воно пахнуло, стрельнуло, треба знайти причину, чого так. Дуже рідко буває таке, що запобіжники горять просто. Раз і згорів. Як правило, є якась на то причина. Яка, ну, я, на жаль, не знаю. В общем, я займаюсь зараз, тикаю, микаю, дивлюся, може, щось я тут і знайду. Якусь інформацію чи щось таке, але ж, ну, розумієте, да? Буде десь якийсь цікавий момент, включусь і покажу. Шановна парафія, продовжуємо. В общем, все тут відмито, все тут чітко, класно, да? Прийшлось, звісно, помудохатись тут, порозпаювати, але повідмивав, да, як можете бачити. Прийшлось знімати ТГР, транзистор, обв'язку, цю всю фігню, плату, цю ось. Все прийшлось знімати, щоб туди долізти, вимити оте все. Але знаєте, саме що цікаво, я так причини і не знайшов, <clears throat> чому згорів той запобіжник. Подивився по датащиту, що то таке, то самовосстанавливающийся предохранитель на 250 вольт, 1 ампер. Ну, судячи по всьому, він забув, мабуть, зберегтись, да? Забув сохранитися. І з нього вийшов заводський дим. А як ви повинні знати, що вся електроніка працює на заводському диму. Коли вона виходить, чи коли дим виходить, <clears throat> електронне обладнання та електричне обладнання перестає працювати. Ну що, тепер все це діло спробуємо впихнути на місце, да? Бо якщо не підключити другу плату, та що там стоїть, воно працювати не буде. Воно не запускається. От якось так. Це також геморно, блін. Ну, не знаю. Спробуємо, подивимось. Да, да, ні, ні. До речі, я запобіжник сюди поставив такий ось. Бачите, ось кругленький.
На 2 ампера. Я думаю, що він міг здохнути, той запобіжник. Просто по перевантаженню, да і все. А так, в принципі, обв'язка ціла. Транзистор цілий, стокові там чи і стокові резистори, типу шунти цілі. Обв'язка вся ціла, шимка тут є, шимка така мікроскопічна в корпусі. Я навіть не знаю, який той корпус, такий махонький-махонький, менший від СОТ 8 чи СОТ 6, там ще менший такий якийсь він. Типа як ото СОТ 23, тільки СОТ 23 5, там 5 ножок. От якось так. Читав, читав, його там не видно, що за маркування. Ну та Бог з ним. То таке. В общем, все. Продовжуємо. Зараз тулю оцю штуку в корпус, підзбираю і спробую запустити, подивитися, хоч получилось щось, не получилось. В общем, погнали. Так, ну що, любі друзі, запустив я цей апарат, да? Лампалатор на холостому ходу 290 мА. Лампа вже виключена із сети, да? Бачимо, 238 входне. Так, ну, нагрузить нема, в принципі, чим. Режим ММА. Що у нас тут? 65 вольт. От якось так. Тому зараз ідемо все це діло дозбируємо і спробуємо на іскру, як воно, що воно. Ну, от якось так. В общем, шановна парафія, все зібране, да? Проволока заряджена, все у нас працює. Зараз режим ММА МІГ вибраний. Ну, я вам скажу, порошкова проволока це геть то. Просто це хламина. Не знаю, чого так. Ну, можете самі понаблюдати, подивитися. Воно вроді би то і варе, ну, таке. Бачите, отаке. Шов геть зовсім неякісний. Вуглець є вуглець. Ну, скажімо так. Давайте виключимо цю жужжалку та погомоним трошки. Отак от. Скажімо так, якщо це для разових якихось робіт, да, десь там, хто зна де, не пойми де, і у вас нема балона із сумішю газу, да, там, або того самого вуглецю, да, воно пройде, десь щось невідповідальне заварити. Але якщо займатися кузовним ремонтом, да, ремонтом автомобілів, та й навіть якщо хтось там займається самоділками всякими разними, то, ну, доволі такі відповідальні узли, да, бажано варити міксом, це суміш вуглецю та аргону. Тоді шов виходить якісний, шикарний, чіткий, класний. Ну, а оце ось це, ну, це барахло, це фігня на постному маслі. Тому з цим апаратом все у нас покінчено, да? Слава Богу, зробили. Ізмаїл інвертор з нас такий собі, да? 50 на 50, але факт остається фактом. Хочу звернути вашу увагу, ніколи не ведіться на дешеву рибку, бо, як показує практика, дешева рибка, хренова юшка. Ось ви самі то бачили, да? Там від скількохось там, від 1,6 до 5 мм електрод звичайний дуговий. Ну, хоч би думали люди, що вони пишуть. Ну, це максимум, що він може, це може пару електродів, да, тройки на максимумі. І оце ось порошкова проволока. Все. До речі, ось кому цікаво, який тут рукав. Рукав отакий. Говнорукав, по-іншому я його не назову. Самий дешевий китайський, тут воно таке згорене, наконечник, не наконечник не підходить, муштук. Все то саме, ну, зрозуміло, да? Яке продавало, таке й купило. Тому ще раз наголошую, не ведіться, не попадайтесь на такі уловки, да, це просто махінатори. Моя рекомендація власнику, якщо ти дивишся, да, я навіть не знаю, як тебе звати, ну, схочеш, познайомишся. Моя тобі рекомендірен. Поки він працює, отдай його, отдай за чисто символічну ціну, купи собі щось нормальне, те, яке дійсно працює так, як треба, а не оце барахло. Той самий можна взяти Едон там на 308, да, там, чи 280 буде працювати. Можна взяти Патон, можна взяти, що там, кендешечку якусь таку класну. Все буде чітко. Ну, це барахло. Китай Китаєм, ну, Китаєм поганяє. Тому все, любі друзі, на цьому ремонт наш завершено. Вам можу побажати, щоб ваша техніка вас ніколи не підводила в самий потрібний момент, да? Щоб дітки ваші не хворіли. Робимо так, отак, і далі буде.